Доброго дня! З вами лікар Богуцька. Сьогодні хочу поговорити на цікаву тему – грижі. Чому найчастіше зараз звертаються пацієнти з грижами? Які бувають грижі? Грижі найчастіше це є хребтові грижі, стравохідні грижі, грижі білої лінії живота, а також пупкові. Багато з них лягають на операцію, приходять тоді до нас. І все ж таки грижі появляються знову. Чому це сталося і чому вони найчастіше з'явилися за останні два-три роки? Отака проблема може бути навіть декілька гриж у однієї людини. Коли ми почали досліджувати і півроку працювали з тими пацієнтами, і анамнез, і лабораторні дослідження, ми дізналися, в чому причина. А причина в тому, що люди хворіли, вони багато хворіли, з них вірусні захворювання, ковід, грип. І їм назначали такий препарат, як цинк. Препарат цинк блокує всмоктування міді із їжею, а також знищує мідь в організмі. Коли не вистачає міді, появляються грижі, тобто порушується еластичність гладкої мускулатури. Це була справжня причина іменно тих людей. Причин виникнення гриж багато, але оці причини ми знайшли і усунули. Курс лікування пройшли хворі, і нові грижі не появлялися, ті, що були, не ставали більшими. А з вами була лікар Богуцька. На все вам добре. До побачення!